Міжнародний республіканський інститут за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку провів першу школу проектного менеджменту для органів місцевого самоврядування.
Учасники зможуть усі отримані знання зараз використовувати при повоєнній відбудові України і при написанні відповідних проєктів і залученні фінансування.
Ці знання я змогла імплементувати в життя і втілити в свій проект. Ми з командою, я очолюю благодійний фонд, ми змогли реалізувати програму по забезпеченню медичним обладнанням лікарні міста Черкаси. Ми залучили іноземних донорів і забезпечили кожну лікарню апаратами штучної вентиляції легень.
У мене існував запит на те, як же ж сформувати ці проекти так, щоб вони виграли, щоб їх реалізувати. І школа надала ці знання.
Я познайомився з новими для себе інструментами щодо роботи з проектними заявками, познайомився з колегами, обмінялись контактами, обмінялись е, ідеями та думками щодо подальшої діяльності.
Я вдячна організаторам проєкту і в школі проєктного менеджеру мені сподобалось те, що відео, які ми записували під час навчання, можна переглядати ще раз.
Надалі Міжнародний республіканський інститут буде підтримувати проекти учасників, забезпечуючи консультації від професійних тренерів.